В убийство плюрализма мнений, то есть многообразия мнения и изничтожение свободы слова.
На Російській Федерації ні дня без істерики рупорів Кремля. Адже їм дуже дошкуляє колективний Захід. Тож Захарова знову озброїлася погрозами і почала всіх залякувати. Та насправді ось ці її заяви – це як переливати з пустого в порожнє, бо ось як бояться рупорів Кремля за кордоном.
Провокации. Вот, вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
Та ми бачимо, бачимо. Цікаво тільки, вони що, реально розраховували на інше ставлення до цинічної брехні? Та краще б брали ноги на плечі та давали драпака, поки цілі, а не сюжетики свої нікчемні знімали. Та давайте ж про це і поговоримо. Вітаю і дякую, що дивитеся. Я Інна Набок, а це проєкт «З дна постукали». Бо пропагандисти аж зі шкури пнуться, так сильно хочуть переконати всіх, що ніхто і ніколи не зможе здолати Ерефію. Тож продовжують від зорі до зорі брехати. І все сподіваються вискочити на сухе. Але дзузьки їм, бо всі вони будуть покарані за свої цинічні заяви, заклики до знищення України та українців. І, схоже, вже дуже скоро. Бо нарешті посли країн Євросоюзу на засіданні в Брюсселі затвердили нові санкції, спрямовані на протидію російській пропаганді. Нарешті ми таки дочекалися, і посли країн Є С висловилися за заборону на території блоку проросійського інтернет-порталу Voice of Europe, який базується в Чехії. А також ще трьох російських ЗМІ – це державного РІА Новості, урядової російської газети і газети «Ізвєстія». Тож тільки уявіть, як тепер підгорає у рупорів Кремля. І повірте, я зараз не згущую фарби. Ось подивіться на спантеличену Захарову, яка вже встигла закопилити губу.
Пришла весть о том, что послы стран Европейского Союза согласовали блокировку и недопуск на территории своих стран к российским средствам массовой информации, таким как «Российская газета», «Известия», РИА Новости. И, насколько я понимаю, там есть, видимо, еще что-то. По крайней мере, эти названия я увидела в первых новостях. Это, как я понимаю, предварительное решение, потому что оно должно пройти еще несколько фаз ступеней согласования, но нет никаких сомнений в том, что лоббисты, которые действуют с позиции русофобии, будут добиваться его принятия. Как вы понимаете, и мы об этом говорили, вот буквально даже на брифинге сегодня, и говорили до этого, мы будем отвечать, и этот ответ будет. Каким он будет, ну, мы, безусловно, расскажем.
Чуть, наверное, позже, после того, как будет он согласован. Вопрос-то в другом. Вопрос в том, что, помните же, в основе этих самых западных либеральных ценностей лежит свобода слова и плюрализм мнений. Вот во что он превратился. Он превратился в убийство. В убийство плюрализма мнений, то есть многообразие мнения и изничтожение свободы слова. Это все заигрывание в двойные стандарты, которые привели к разрушению, в принципе, какой-либо стандартизации этой жизни.
Знаєте, чому путіністка так сильно розгнівалася? Бо ж ця заборона тепер торкнеться доступу до сайтів російських ЗМІ. А ще ЄС звинувачує їх у поширенні російської пропаганди на тлі війни Росії проти України. Тому їх заблокують. Тобто перші кроки у боротьбі з брехливою російською пропагандою на території ЄС зроблено. В Україні ж ворожі ПСО та фейки Кремля руйнуватимемо ми з вами. Тому коментуйте випуски, ставте вподобайки та поширюйте це відео, щоб якомога більше людей бачили, що ми переможемо Росію і на фронті, і в інформаційному полі. І ось вам ще одне тому підтвердження. Вірніше, відео красномовніше за мої коментарі. Бо ось так до російських журналістів зараз відносяться за кордоном.
Полиция оттеснила толпу с площади напротив парламента на какое-то время, но здесь люди снова находятся и продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам, продолжаются провокации. Вот, вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
Ох і молодці грузини, скажіть, все правильно, немає чого пропагандистським ЗМІ робити там, де борються за демократію і свободу слова. Хоча не впевнена, що це дійде до путіністів. Їм треба відпрацьовувати свої криваві рублі, тож і далі будуть корчити з себе невинних овечок. Стабільно все і на московських телевізійних студіях. Пропагандисти бризкають жовчю та цинічно коментують абсолютно усе, що відбувається в Україні. Тож далі вашій увазі словесна діарея Гаспаряна, у якого рве дах, ну і, мабуть, таке ще щось, судячи з його виразу обличчя, через візит держсекретаря США Блінкена до Києва.
Даже на гитарке сыграл. Убого, правда, снуло. Ну, рядом с ним хуторские лабухи были, так что там, в общем, полная корреляция, так сказать.
Як вам? Ось так от публічні і відомі люди на Росії висловлюються про світових політиків. Та й про нас, українців. Та не Блінкеним єдиним, бо далі Гаспарян розповів, чому Володимир Зеленський скасував свій раніше запланований візит до Іспанії, який мав початися сьогодні.
Но на самом деле Зеленский очень боится за свою личную безопасность. Он опасается, сообщает нам си эн эн, покидать родные сельские нивы после двадцатого мая. Не, ну, в общем, действительно, оно уже не за горами, оно скоро. Наверное, да, действительно, Зеленскому боязно. Ну, вдруг что произойдет. Он же уже теперь, пардон, не президентом будет, а громадянином Зеленским. А вопросов к нему пф, немерено. А будет еще больше. Уже, кстати, даже не от нас. Ну, мы тут чего? Мы реализуем цели, обозначенные Верховным Главнокомандующим.
Така версія подій зараз активно розганяється пропагандистами з подачки кремлівського очільника. Звісно, такою риторикою нас вони не здивували. Але не забувайте, мета у них одна – поширювати купу маніпуляцій та фейків, які впливають на настрої українців. Насправді, за даними дипломатичних джерел, ось цю поїздку українського президента, яка також мала включати Португалію, скасували через складну ситуацію на фронті, де окупаційні війська пішли в наступ на півночі Харківської області. Тому ретельно дбайте про інформаційну гігієну. Ну а тим часом на болотах теж все стабільно. Стабільно погано. І після наступних кадрів ви точно захочете написати кілька слів у коментарях під цим випуском. Бо мене цікавить лише одне. От коли вони всі зрозуміють, що їх кинули?
Дмитрий, смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прямо на улицу. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и потолок упадет, не дай бог, на детей. Кто отвечать за это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите. Вот, я как могу, так я ее поделываю. Плиту и то я купила на печку. Мне даже в денежных средствах отказали.
Не положено, я тогда вам говорила насчет льготы. Как это мне, многодетной маме, не положено? Смотрите. Вот сегодня замазку буду брать, замазывать. Вот, вот такой вот дом. Окна пластиковые я оставляла сюда, меняла. Это все я делала. Вот. В комнате, конечно, еще не меняла. Вот такая вот комнатка небольшая, двадцать семь квадратных метров. Вот так вот. Вот так и живем, Дмитрий.
Ось так і живуть, як чуєте. І так будуть жити далі, поки не зрозуміють. Треба боротися не з Україною та з Заходом, а з кривавим і терористичним режимом Путіна, який надів їм зашморг на шиї.
Здравствуйте, я мама Кишко Надежда Григорьевна, мобилизованного сына Кишко Олега Викторовича. В очередной раз хочется сказать о том, что происходит в воинской части двадцать четыре семьсот семьдесят шесть города Уссурийска с нашими ребятами, мобилизованными и отказавшиеся ехать на СВО после ранений. Уже больше месяца их по приказу Черненко держат в части закрытыми. Лечения они никакого не получают. Здоровье наших мальчишек руководству пятой армии не важно. Главное для них – как можно больше людей вернуть в зону СВО. Достучаться до командования невозможно. пятнадцатого мая двадцать четвёртого года к ним приезжал полковник Назаров, замполит штаба пятой армии, и в очередной раз унижал и оскорблял из-за того, что военнослужащие не желают поехать на СВО. Мы подали жалобы на имя председателя Следственного комитета Российской Федерации Бастрыкина и надеемся, что все же будут приняты меры в отношении командования пятой армии и командиров воинских частей.
І треба не такі відео знімати і не скаржитися на бездіяльність влади, а нарешті усвідомити: у рабів немає іншого майбутнього. Тому, може, просто потрібно перестати бути покірним стадом рабів? Та питання, звісно, риторичне. Бо поки якась частина громадян Ерефії страждає і, як бачили, ледь кінці з кінцями зводить в занедбаних нетрях, а хтось продовжує вірити у велич федерації, ну а іншим взагалі байдуже, що відбувається, аби їх особисто це не стосувалося, я нагадую, путіністські гієни продовжують промивати всім мізки такими байками.
А что говорить о безопасности? Ты выходишь в любой российский большой город, идешь по улице, гуляешь. Тебе светло, безопасно, чисто. Ну, про Москву я уж вообще молчу. Таких столиц, как Москва, в мире нет. <laughs> Я много где была в мире. Но, поверьте, их просто нет. Такого уровня безопасности, как в наших мегаполисах, не подразумевается западной культурой современной, что она вообще может существовать в мегаполисах. Ну как это? Это невозможно. Это как, ну, как на французской лазурке, например, да?
У всех, наверное, есть знакомые, кто там отдыхает и прочее. Когда что-то у них происходит, вызывают полицию, полиция не приезжает, если никого не убили, потому что это вообще не считается преступлением.
Симоньян, як завжди, бреше, бреше і оком не моргне. Щоправда, може, у тій таки частині Москви, якою вона пересувається, чисто і безпечно, тут не буду лукавити. А от в інших регіонах Ерефії все не так, як у казках пропагандистів. Та що нам до них і, власне, до того, що відбувається на болотах. Нехай хоч там зжеруть один одного. Я це все показую вам для того, щоб вкотре нагадати, що росіяни, тобто російські пропагандисти, постійно брешуть, тому не підігруйте ворожому ІПСО. Ну а хто постукає з дна на болотах наступного разу, традиційно розкажу у новому випуску. Підписуйтеся на канал і залишайте свої вподобайки. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і, звісно, за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.